Привіт всім! Сьогодні неділя. Трошки віддихаю, нічого такого не роблю. В общем, два ногтя в мене одламалися оці їх. Та, ногті, короче. Лак. І воно ось, бачите, немає, а воно вже лущиться, воно вже тільки треба накрашувати. Тільки, ну, я не буду, тому що там ще є накрашу, я буду ради двох-трьох там ні. Тим більше дома такого нічого. Підпиляю чуть-чуть. Трошки на ту неділю. Наверное, на ту неділю я сделаю ногті. Потому що мені треба ж ті одірвати якось. Бо вони вже, да, одійшли вже. Короче, треба корекцію робити. Як то кажуть, треба корекцію робити. А це я буду. Короче, неділя, нічого такого не робила. Отдыхала там, помагала Полі то з уроками. То там в комнаті ми вона приїхали, я потім розкажу ще одну новину нашу. Ой, а там воно мені не поприбирало. <laughs> Ой, тут треба складу потім. От. Та і це. І ось отримала ліки. Дивіться, такі я ліки получаю. По рецепту. По рецепту. Получила, таке отримала. Заказала. Ну, електронний рецепт присилають. І потім, хто там їде, я заказую, мені привозять два балончика. Наскільки хватає, ну, я не знаю, по-разному. Смотря що, як я що роблю, і смотря, що це. Ну, це такі вони. Всегда коло мене, всегда поряд, мало ли що. І це. А так нічого, у мене в планах перекусила вже не це, може, вечором піду чай поп'ю. Тільки чай поп'ю і все. Більше нічого такого не буду. А в планах у мене ось навіть ноготь відпав. Дивлюся, думаю, забула викинути ось кусочок ногтя. Лежить такий. Ой, треба викинути. Ой, і это, мені это, Інна коробочку таку подарила. Салфетки, то ж там були салфетки, я ними пользувалась. Ну тут ні, а ні, є тут ще салфетки. Тут ще є салфетки. Ну, короче, як буде пуста коробочка, я її заказувала, вона мені забула купити. Та я дала, каже: "Ладно, бери". І це як буде пуста, я хочу туди і ці браслети, це, щоб коробочки такі були, браслети там, в общем. От. А зараз у мене в планах хочу подивитися якесь кіно, неділя. Вчора передачу з мамою дивилися. От, а сьогодні мені надоїло. <laughs> Я не люблю де довго там щось таке дивитися. Тому вирішила сьогодні. Ну, я по неділях у мене таке це, що я дивлюся фільми. Не серіали, а фільми. Просто вечором сідаю і дивлюся фільми. А ще ж На губі вавка ось вискочила. То капець теж. Ну, а так стан мій, ну як, стан краще, ну тільки кашель ще є, кашель не проходить. Температуру я навіть і не міряю, я навіть не знаю яка. Ну, я не думаю, що вона там висока в мене. Вона в мене і не висока, вона, мабуть, вже і немає там нічого такого. Соплі, ну, все так трошки стабілізувалося, все це. Я навіть нічого такого особого і не приймала і не пила, так, щоб, знаєте, от п'єш там і геть там, ну, ні, нічого такого. От пшикала оцим, ось, назоспреєм. Оцим. І все. Ну, все тут у мене рядишком, бачите, все хорошо. От, і це, ну, звісно, планувала одне, ну, так трошки плани сьогодні в мене помінялися там. Ну, одихнула неділя, це таке. Потім розкажу одну новину, потім уже трошки ще хай ще там ета, потім вже розкажу. От. А сьогодні, а зараз я хочу знайти якесь кіно і подивитися до вечора. А вечором, може, просто чайок поп'ю і все. Такого нічого геть абсолютно робити і нічого не буду. Тим більше сьогодні по, як то кажуть, по новому Катерини, то нічого такого і не планувала, і не робила, і взагалі. Так що зараз знайду. Якщо захоче, звісно, мама подивитися, то хай дивиться, ради Бога. Якщо не захоче, то не буде дивитися, як захоче. Ну, треба оці лікарства, як так поклала, треба буде скласти туди до лікарств всіх. Так що в мене сьогодні такий виходний вже, знаєте, як виходний, то виходний. От. В хаті тепло, все це. В общем, такого особливого щось і немає. Це, да, стало краще, стало цей. Уроки з Пулею зробили. <laughs> Там треба було і повторити тільки, то ми повторили з нею. В общем, це все. От. Та й нічого, в кухню навіть не виходила туди. Я ж кажу, не знаю, може, чи піду, чи не піду, а може і не піду, але взулася. А чого я тоді взувалася? Не знаю. Ну, я так взулась по привичці, думаю, ну, а мало ли, може, ще піду там щось перекусю. Може, щось там піду. Ну, може, чай поп'ю. Більше всього ж. А так нічого. День такий, то наче сонце таке було, а потім так, ну, пасмурний такий став. Таке посмурніло, посмурніло. От. Та й все. А який фільм, я не знаю. Ну, я так фантастику дивлюся, хочу фантастику якусь подивитися. Бо дивилася, оказується, я той фільм дивилася, ну я дивлюся, щось таке знакоме. Ну, думаю, ладно, ну так інтересно, бо теж так дуже багато фільмів, дуже багато, а от іменно вибрати таке, що тобі подобається, і те, щоб отак от вау, такого дуже-дуже мало, дуже мало. Ну, буду ще шукати. Ще буду 3 часа шукати, що подивитися, а потім ще подивлюся. Потім подивлюся фільм.
Вчора, сьогодні цілу ж ніч не спала, геть щось так не могла заснути, допізна музику слухала. Причому музику таку двохтисячних. От не знаю, мені більше музика нравиться двохтисячних, навіть не 90-х, що я ну, школу закінчила в 90-х роках, в началі 90-х. Школу закінчила в 92-му році. От, але музика, от раніше, ну, понятно, слухала те, що нравилось, те і слухала в 90-х, да. Але зараз у мене нема такої ностальгії по 90-х, там слухати оці 90-ті, ну, щось це не моє якось, я не люблю. А от именно 2000-х мені більше музика нравиться. І пісні, і музика, і взагалі. І оце я слухала 2000-х пісні, зарубіжні, ну, в основному зарубіжні, звісно, там це. Слухала, то і так і геть не спала. Заснула аж перед утром, щось так мене вже зморило, мене так уже викинуло. От, і я вже, знаєте, така заснула вже аж перед ранком вже. От, а потім така встаю 10 утра. О, ё-моё. От. Думаю, це я так дала. <clears throat> Та й все. Ну, я ж кажу, насчет в'язання. Насчет в'язання, значить, я ж хотіла раніше ці кулончики починати в'язати, а тепер так подумала, що ні, я, мабуть, почну з великого. Поки в мене є багато бісера, там кольорів якихось, там 2, 3, 4 цвіта таких великих пакетика бісера, то я почну таки все-таки з гердана. То я буду гердани начну в'язати, ну, начну, як почнеться повний місяць. Я... А? Ні, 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 ні. А ти на дворі там була, да?
Та да, пообрізала малину.
Це. Так, трошки нас так перебили. <laughs> Та то там Свята приходила, балакала. В общем, лекарства заказала, тепер вже все спокійно. Це я тепер следующее лекарство буду заказувати уже аж грудень, січень. Ну, може, в січні або в лютому навіть. Отак от, навірно, десь так. На 3 місяці. Ні, в лютому, я буду в лютому аж заказувати, уже в лютому. Вже пшик. Ну, я так не так, що так мать сильно. Буває, звісно, так, що погано, то я пшикаюся, це понятно так. Ну, не так, щоб геть там, знаєте, геть все. Та й все. Так що такі діла. Так що я зараз, навірно, це я зараз знайду фільм, поки місь так ще до вечері, до вечері. <laughs> Подивлюся якийсь фільм знайду, тому що там же ж теж, там їх куча, поки знайдеш їх, знаєте, поки їх знайдеш, поки те саме, то буде дуже-дуже довго. От, таке, щоб нормальне, без всяких там таких, хороше. От. Бо я дивилася «Пророк» хороший оцей. Там цей знімається Ніколас, Ніколас, оцей артист. Я забула, як його звати. Ну, Ніколас звати, а фамілія Джек Ніколас. В общем, знаєш, що Ніколас. От, хороший. Ну, хто дивився, той цей пророк. Ну, класний. Ну, я ж так почала дивитися, думаю, таке щось знакоме, наче я бачила. Точно бачила. Чи Джек Ніколас, чи Ніколас. В общем, якось, ну, не пам'ятаю вже. Бо я, якщо чесно, таких, ну, ті, що з 90-х, я їх помню, артистів, знаєте, а от ті, що вже так більш сюди, то буває забуваю, хоча ж вони теж такі популярні і оце все. А, так я ж і кажу, що я оце ж ночі не спала, слухала музику, ну я більше 2000 люблю. Хоча я ж і заканчувала, як то кажуть, ну, в 90-х школу, ну я, щось мені музика більше 2000-х нравиться. Це начало 2000-х там. Перший, другий, третій, ну, це такі начало 2000-х там всякі. Щось оці більше нравляться. І оце ж я сиділа ночі, слухала. От. А заснула вже аж під ранку. Ну, заснула. Та і то. Так що такі діла. В общем, буду я заканчивать. В общем, нічого такого. Сейчас кіно, поп'ю чай. Може, піду поп'ю чай. Може. Може. А може і не поп'ю, побачу по настроєнню. Та і все. І на цьому все. І на цьому буквально все. Так що такі діла. Так що вам теж гарного дня. Бережіть себе, хай вам все буде добре. Бачите, я так стараюся вже, бачите, виправляюся, стараюся кожен раз появлятися, щось показувати, щось знімати, щось, ну так як є. Те, що я не можу, то я і не знімаю. Те, що я можу, там свободна, то трішечки можу з вами поговорити, щось розказати, щось раз це. Так я ж оце ж за гердани хотіла сказати, що думала в'язати оці. Ой. Там, ну, не брошечки, а оці. Ну, коротенькі. Блін, геть вийшло, вишибло. Медальйончики, типа, такі, подвесочки, подвесочки, думала такі в'язати невеличкі. А потім передумала, рішила цей гердани з великих. От. Якщо в мене от є там такі ці, то я буду такі великі гердани в'язати, там різні ці, ну, з двох цвіт. У мене там небагато таких цих, і я буду з них в'язати, в общем, гердани такі. Я вже скачала собі ці схемки. В общем, ну, я як буду в'язати, я як буду цей, то я вам тоді буду показувати все, які там це, що там, скільки. А потім уже як на собі там приміряю, покажу і вам, звісно ж, покажу, щоб ви теж бачили. Так що ото такі діла. Так що на цьому у мене все. Сидю, шукаю фільм. Подивлюся фільм, може, потім піду чайкою поп'ю, там чи ще щось, не знаю.
От. А потім ще на ніч одне, найду ще на ніч ще одне, там я по два фільми дивлюся. Потім ще піду поп'ю. Це. Подивлюся фільм якийсь. Пошукаю ще якийсь, ну, довго шукати. Сайт хороший, сайт це, я тільки не всі фільми ж вони ж теж хороші. Кстати, оце теж дивилась там отрывок якийсь «Неприкасаемые» чи що, щось таке. То так отрывок, ну прикольне. Ну прикольне таке якесь. Так отрывочок подивилася, так сміялася. Вообще. Особливо, як там танцював той негр. Дід чи дріт, чи як його, <laughs> не знаю, сміялась так нічу. Блін, я десь його ж наче й бачила в этих, ну я щось так не обратила на це внимання. Це так, що такі діла. То все, добренько. До зустрічі, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коменти. Бо я так бачу, що некоторі уходять з каналу. Ну, понятно, може, знаєте, не всім подобається ця балаканина, оце одне те саме, одне те саме. Ну, я показую там, де я зараз, як я живу, що я живу. І я не можу показати те, чого немає. Якщо щось появляється таке цікаве, то, звісно, я стараюсь, намагаюся там щось показати. Якось це. А якщо його немає, то ну, що я? Що маємо, те маємо. Кому цікаво, то й дивиться, кому не цікаво, то й відписується. Це таке. Але я ні на кого не ображаюся, бо я розумію, що трошки таке може нуднувати там чи ще щось. Ну, що ж зробиш, таке в мене життя. Нікуди не виходжу за рамки приміщення, ну, із будинку там. Якщо десь, може, появлюся, то, звісно, стараюся, намагаюся щось там зняти чи показати, там, то таке, а так. Що можу, то і знімаю. <clears throat> Так, ну все. Тоді до нових зустрічей і до наступного відео. Пока.